Отже, друзі, показую вам таку рослинку змієголовник. Ось вона така. Дуже її бджілки полюбляють. Вона дає багато нектару. Із неї дуже смачний чай. З того, що я особисто пробував із трав'яних чаїв, з усіх, от саме змієголовника найсмачніший чай. Це тут самосійки. Я цього року не посіяв, бо не було часу в мене. Ось показую я, що вона з себе представляє. Смак просто неймовірний. Чай смачніший за мелісу, за м'яту, за чебрець, за материнку, ну за все, що доводилось мені куштувати, за звіробій, ну за все. Ось так ближче покажу. Рекомендую. Змієголовник молдавський. Ну, це така офіційна назва. Ось так ще покажу. Тобто з весни купуєте насіннячко, сієте, все літо насолоджуєтесь смачним корисним чаєм.